Говоримо про ситуацію у Києві, зокрема, Зокрема, і знову про Лавру.
Знову про Лавру.
Кожного року одне й те саме. Так. Біля Києво-Печерської лаври знову неспокійно. Ченці мали звільнити церкву ще 4 липня, і сьогодні там знову працює комісія. Вони, власне, члени цієї комісії, прийшли до церкви разом із поліцією. Проте прихильники УПЦ намагаються зупинити правоохоронців.
Свободна Україна.
Ногу твою, на аспида и василиска наступиши, и попериши твари змея, яко на мя упова, и избавлю, и покрию, и яко позна имя мое.
Боженько, милостивий, Господи. Боженько, що це таке?